Всім привіт! З вами Art One, і це новий випуск еф ка Довбиків на їхньому шляху до величі. А, як Чех потягнув! Довбик, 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 Довбик проти, проти Парашина знов забиває. п'ять чотири! п'ять чотири! В минулому випуску ви побачили, яким складом Довбики пішли в свою чергову вікенд-лігу та як вони її розпочали. Маленький спойлер, до команди нарешті доєднався Артем Довбик, і він навалює як має бути.
Слава Україні!
Тож сьогодні ви отримаєте відповідь на питання, чи змогли Довбики досягнути своєї мети. А я нагадаю, що основною ціллю даної рубрики було зробити шістнадцять перемог у вікенд-лізі за Довбиків, маючи Артема Довбика у складі. Приємного перегляду! Так, нарешті йдемо в вікенд-лігу. G-Unit еф сі. Так, Чех, Компані, Де Брюйне, Беллінгем. Ти що, йобнутий ці- чел, Кейн, ще і Сон. Що це таке? Що це за склад? Та йобаний в рот, та я, я не хотів. <laughs> Пізда, як забрати м'ячик? <laughs> Мене захисник просто відховав. Ладно, в пізду, в пізду, в пізду, ні. Чех, Аканджі, Абеліхам, Сон, Месі, Dybala, Хаверц, боже. А можна щось чуть-чуть попростіше, якісь склади, суперники? Що, що це, блін, за, за супер задротів супер складами одних кидає? Де якісь роботяги звичайні? <laughs> Блять, як ненавижу ці голи, то піздець. І з ударом. Один-один. Ой, як Патрі гарно перекинула. Довбик. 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 Український він козак. Знає забивати як. До-до-до-до-довбик. Блять, він не вдарив, він не вдарив, він, сука, не вдарив. Та, блять, я не розумію, хто, хто це бігає. Кому він віддає, блять, тут всі нахуй в одинаковій формі. Як можна грати, блять, такою формою синьою, темно-синьою? Я не розумію, хто там в моєму штрафному майданчику мій, хто не мій. На нахуй, Довбик. три три, добре. Ну, блядь, ну що це за крути? Крути, блядь, все підряд біля мого штрафного майданчика. Бля, яка хуйня, яка зйобана залупа просто, а не матч. Ну, гол є, але він не дасть мені вже забити.
Тож, перші два матчі другого ігрового дня програні, рахунок вісім чотири, шансів на шістнадцять перемог майже немає. В моїх очах та в очах команди видно тільки порожнечу та розчарування. Але надія не покидає вболівальників довбиків, які прийшли на трибуни Twitch та на стрімі підтримали мене та команду. Саме заради них та заради усіх вболівальників довбиків, які дивляться це відео зараз на Ютубі, вони продовжили боротьбу у Вікенд-лізі. До речі, вболівальники на Ютубі, саме зараз ваші вподобайка, коментар та підписка можуть стати вирішальними у цьому непростому відео та підняти довбикам моральний дух. Так, Сальта еф сі. Чех на воротах, Хансько, Колір. Ну окей, це не настільки метовий склад, як попередні. Бем! один нуль, добре. Довбик? Так, дивіться, їжак зловив цього червоного. Серега зловив того червоного. Получається, я теж маю зловити. А поки що я забиваю за Довбика. два нуль. Сюди. Пеналька, сюди. Довбик! три нуль. Там за скількись там балів. Ой, пропускаю. Але, але треба буде зробити сабдень і зіграти проти всіх бажаючих сабів. Корея чотири один. Так. А я А я в, це, в честь тебе забиваю цей гол, роблю. Жартую, не йде, бо Фекір забиває. Ну, хоч так. Сенсів. Так, Mans of Mayhem суперник, Вандерсар, Крос орендований? Крос орендований. МБП, Кройф, Фекір. Ой, хлопці. Ясно. один один. Добре, добре, один один. Бля, ну як такі паси проходять? Як м'ячик забрати? Як забрати їбаний м'ячик, коли він так пасується? Ближка. Добре, три два. Ні, неможливо забрати м'ячик, типа. Добре, добре, чотири три. Давай, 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 Корея, давай, Корея. Ну що це за прийом, блядь, головою? Нахуя ти приймаєш головою? Що це таке було? Оп, штрафний, штрафний є.
Хорош, Савіо! Я знав, я знав, що він заб'є. Я спеціально вибрав його, а не правшу, тому що з лівої ноги там офігенно лягало.
She looking straight from the city. Oh man, she looking so pretty.
п'ять чотири! п'ять чотири! п'ять чотири!
Damn, I like to get
п'ять чотири! п'ять чотири! п'ять чотири!
So baby girl, come.
Чекайте, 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 чекайте. Все, зараз спокійно, зараз головне не пропустити. ер дев'ять is the best.
Not okay, all I want, and I pray, all I need.
В нього є ер дев'ять? О, у, в нього парашин.
Mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
І нема ер дев'ять. Все, треба їбати.
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
Тут зібралися, тут зібралися. Тут вже без рофлів треба вигравати проти, проти Парашина.
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray.
Ай-яй-яй.
What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better
Сука. Пропускають Сарлота. Ні, тіпчик заграв добре. Так, ну він так викидується, що ну, ну цим треба користатися. Нарешті, нарешті, один-один, добре. Бля, ці його перепасовки, це піздець.
I'm kinda stuck between a rock and a hard place.
Побіг, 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 Кореа. Тут же маєш втікати.
Or live at my pace. You're only young once, but I also
Е, пенальті, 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 пенальті насосали, пенальті насосали, добре.
is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay.
Довбик. Довбик забиває.
Well, I just wanna be happy.
Добре, два один.
How to get there? Hmm, glad that you asked.
А я ще й проти Парашина граю, я щось забувся.
Everyone, some of us need work, others
Ближка. Ближка прочитав, прочитав, що ближка.
to overcome.
Добре.
Try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many different
А, як чех потягнув.
you what you want.
Довбик! П'ять штанга! Довбик! Довбик, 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 Довбик проти, проти Парашина знов забиває. Проти Ліль граю. Алісон, Ханського, Отаменді, Дест, Одегор, Гаррінча. Ну, виглядає. Футь-футь-фу, але виглядає іграбельно. Так, тільки давайте без такої хуйні, що я роблю відбори, вони не робляться. Бачу Савіо. Ай-яй-яй-яй-яй, майже. Сука. Провтикав проти Карсорлота. Добре, один-один, один-один, все нормально, все нормально. Все нормально, хлопці. Кореа проснувся в останньому матчі. Дубль, хорош. Блін. Ближка. три два, добре.
чотири два. І останній, останній, останній гол, звичайно ж, забиває Артем Довбик. Довбик, Довбик, український він козак, знає забивати як до-до-до-до Довбик. Я хочу на це подивитися. Я хочу на це подивитися. Третій ранг, третій ранг, третій ранг. шістнадцять перемог за Довбиків. З Довбиком в основі. Довбик, Довбик, Довбик приєднався до команди і приніс шістнадцять перемог. На цьому аккаунті це перший раз шістнадцять перемог, і я без Довбика, без Довбика все ніяк не міг зробити ці шістнадцять перемог. А тут просто перша вікенд-ліга з Довбиком і шістнадцять перемог. Блядь, Довбики просто чекали Довбика. Блядь, з вісім чотири, з вісім чотири я зробив шістнадцять чотири. Це нереально, це нереально просто. Це вісім перемог поспіль я зробив. Це як це взагалі можливо? Хочу пару слів про кож... сказати про цих легенд, які зробили шістнадцять перемог на цьому аккаунті. Алісон пару матчів просто, просто в соло затащив. Я не знаю, я його так, я його так чмирив весь час, а він просто взяв і затащив декілька матчів просто в соляново. Респект, Алісон, дякую, що це зробив. Клас, мені сподобалось. Е, Канцело, Канцело прикольний, мені, мені сподобалося, що він, типу, в захисті стоїть дуже впевнено. Єдине, що коли е, на простір давали, типу, на забігання, то Канцело трошки не встигав. Е, ага, бо в нього sprint speed маленький, вісімдесят шість, і там, якщо хтось якийсь бігунок, то його обганяли дуже сильно. Е, Фердінанд і Блан два леви. Два леви, блядь, просто машини. Дуже, дуже класний центр захисту, насправді. Мені подобається. Е, Мігель Гутьєрес, це взагалі таке відкриття для мене. Чел три плюс три зробив. Там е, він вирішальні на турі голи забивав в деяких матчах. Просто дуже класна карточка. Мені нагадує чимось е, Тео. Він. Е, коротше, ставлю лайк. Це для мене дуже неочікувано W карточка. Я думав, що він буде гамно, він виявився класним. Е, Патрік Гуїру теж сподобалося. Типу, box-to-box туди-сюди бігає, і вона досить е, така шустра, і відбори класні робить з єнотом. Коротше, ставлю лайк. Макалістер просто затичка. Я ним нічого не робив. Він просто в мене був як гравець, який просто мав бути на полі. Ну, я якби не знаю, е, бронзового чела би поставив, мені здається, він би то саме би робив, що Макалістер. <laughs> Не знаю, я його взагалі імпакта не побачив. Е, Фекір, Фекір просто сонечко. Його, його файнесики, його файнесики, його дріблінг. двадцять два голи, дев'ятнадцять асистів, прикольна карточка, клас. Е, Кореа, Кореа, тридцять сім матчів, тридцять три голи, чотирнадцять асистів, теж дуже хороша статистика, але він в дуже багатьох матчах випадав, але зато в останніх матчах він порішав. Там, там, де треба було, щоб він порішав, він порішав. Я не знаю, як це працює, тому що він реально більшість вікенд-ліги був е, гамном, але в кінці він реально зарішав, тому, тому респект. Довбик, тридцять сім матчів, тридцять сім голів, двадцять один асист. Да, я на нього трошки грав, десь він пенальті забивав, десь головою з кутових, але, блін, головою з кутових теж треба вміти забивати. Ну і, коротше, до, до, а як він парашину забивав? М-м-м. Коротше, блядь, Довбик машина. Ну і, блядь, Довбики чекали Довбика, щоб зробити тих шістнадцять перемог. І Савіо, Савіо це вообще, Савіо це розйоб. Це моя улюблена карточка в цьому складі, так як він бігає, так він забиває. Е, да, він десь якийсь дерев'яненький зазвичай, <laughs> але, блядь, коли йому треба просто отак от бігти вперед, він біжить охуєнно. Коротше, от, от, оці легенди, запам'ятайте їх, вони зробили шістнадцять перемог на довбиках. Дякуємо їм. Далі будуть нагороди, але перед цим довбики досягнули своєї мети. Вони здобули шістнадцять перемог у вікенд-лізі і ще й з Артемом Довбиком в основі. Вони подолали цей тернистий шлях до величі і навіки вписали свої імена у історію цього каналу. Алісон, Канцело, Фердінанд, Блан, Мікель Гутьєрес, Патрі, Фекір, Макалістер, Кореа, Савіо і, звичайно ж, Артем Довбик. І що? Це фінал для Довбиків?
No! God, please, no! No!
В якійсь мірі так, але не зовсім, тому що Довбики продовжать своє існування, але у іншому форматі. По-перше, я буду відкривати різні паки і піки на цьому аккаунті, і ви, глядачі на ютубі, звичайно ж, будете бачити найкраще з них. А по-друге, Довбики повернуться, адже ще одною ціллю даної рубрики було вийти у елітний дивізіон. Щоправда, станом на зараз я не можу вам пообіцяти, коли відбудеться продовження даної рубрики, адже зовсім скоро стартує турнір серед українських контент-мейкерів. Чекайте анонсу вже протягом тижня та пишіть в коментарях, як ви думаєте, хто стануть учасниками даного турніру. А зараз нагороди за шістнадцять перемог. Погнали на козака.
Блять, перший пік хуйня. І другий пік. Другий пік на козака. Будь ласка, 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 будь ласка. Calhanoglu і Пелегріні. Ну це не зовсім габела, але нафі... на що вони мені треба? Ну, таке собі, таке собі. Ну, блін, а ну, от Інтер, Інтер. І що мені з ним робити з тим Інтером? Чи, Турок з Інтера? А, ну, в принципі, Зомер і Calhanoglu. В принципі, можна їх двох ставити. О! Чекайте, а в мене, в мене якраз, в мене в центрі зараз Макалістер і на воротах е, Алісон. Можна замість них поставити Зомера і Calhanoglu. Хуйня, але хай буде. Так, Jumbo Rare Players Pack продаваємий. Коротше, не tots, не цікаво. Ну, Обердорф, до речі, ладно, якихось пару копійок коштує, на тому дякую. Ultimate Pack продаваємий. Робертсон. Буде double? Блять, Ultimate Pack це така залупа, це така залупа, жах просто. вісімдесят п'ять ікс два продаваємий. О, є tots продаваємий. Іспанія. Центральний захисник це хто? А, стоп, це, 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 це Редес. І з нею. Прикиньте, зараз продаваємий Leao випаде. Ні, це якась дівчинка. Вільямс, ясно, хуйня. вісімдесят п'ять ікс три продаваємий. Є ще один tots. Америка. Голкіпер. О, це double tots навіть буде. Ну, перший хуйня. А, ні, це не double tots. Це просто один tots і два вісімдесят п'ятих. Перепрошую. Полетіли. Три гарантовані продаваємі tots з серії А. Франція. Центральний півзахисник. Блін, це Рабьо. Тото. І Фергюсон. О, господи, о, господи, ну що за гомно? Ну що за гомно? І Смолінг, блядь. О боже, о боже. В натурі краще би зробив чотирнадцять і залутав би Жиру би продаваємо. Ой, не продаваємого, ніж оцих три гамнаря продаваємих. От на що вони мені? От вони всі разом сто тисяч навіть не коштують. О, вісімдесят п'ять ікс десять. вісімдесят п'ять ікс десять, щоб... Може зараз щось залетить. Може тут пощастить. вісімдесят п'ять ікс десять. Є tots. Німеччина. Це не tots. Окей, це Кіміх.
Давайте мені Жиру, і я задоволений. Або Тео, або Leao, або Dybala. <laughs> Бля, Сомера дають ще одного. Ні, джі джі, джі джі, джі джі, джі джі. По дропу сьогодні не наш день. Дякую всім, хто подивилися дане відео до кінця. Не забувайте про вподобайки та коментарі, підписуйтесь та очікуйте на наступне відео. Також, хто ще не знає, в мене є ще Twitch канал, на якому я в прямому етері граю більшість своїх матчів та спілкуюся з вами, глядачами, а також телеграм-канал, де всякі новини, анонси, в чатіку там переписуємося, дивимося футбол та таке все інше. Всі посилання, як завжди, в описі під відео та у закріпленому коментарі. Бувайте здорові, розчісуйте брови, все буде Україна. Пока!